Казахстан оголошує війну азартним іграм, бо в країні вже більш як триста п'ятдесят тисяч лудоманів, а їх борги вимірюються мільйонами доларів. А Швейцарія планує референдум, на якому проголосує за нові жорсткі правила регулювання онлайн-азарту. По всьому світу нині котиться хвиля боротьби з незаконними ігрищами на гроші.
Азартний бізнес приносить найбільший дохід, ніж будь-який інший, особливо коли він у тіні. Шахрайські схеми в азарті скомпрометували цілу республіку. Шість ігрових компаній, розташованих на Мальті, були звинувачені у відмиванні великих сум грошей. Після масштабного розслідування, під яке потрапило тисяча п'ятсот букмекерських контор, вісімдесят два онлайн-казино, поліція заарештувала близько п'ятдесяти осіб. Правоохоронці виявили велику гральну імперію. В результаті операції вилучено два мільярди євро. А Мальту, яка вважається найавторитетнішою юрисдикцією азартних онлайн-ігор, звинуватили у халатності під час видачі ліцензій. Ринок незаконних ставок у Швеції за останні чотири роки зріс на п'ятдесят сім відсотків. Збитки від неліцензованих онлайн-казино склали близько шістсот мільйонів шведських крон. Сучасний Лас-Вегас заснувала мафія. Гангстер Баксі Сігель ще тисяча дев'ятсот сорок шостого відкрив перше нелегальне казино «Фламінго». Сьогодні в Кодексі США є стаття про незаконне проведення азартних ігор, за якою посадили на роки вже не одного десятка організаторів підпільних ігрищ. Після відкриття грального бізнесу в Атлантик-Сіті число правопорушень у місті зросло удвічі. З розгулом азарту відбувається приблизно на вісімдесят відсотків більше злочинів, ніж в середньому по країні. Китайського бізнесмена Лю Ханя стратили в дві тисячі п'ятнадцятому за організацію злочинного угруповання, яке займалося нелегальними казино і торгівлею зброєю. Угруповання монополізувало гральний бізнес у місті Гуанхань і тероризувало місцевих жителів. Щоб боротися з незаконним азартом, влада різних країн вдається до вкрай жорстких заходів. У Туреччині, Китаї, Сінгапурі та більшості країн Є С передбачені чималі терміни ув'язнення. А більшість мусульманських країн думає про легалізацію азарту, щоб хоч якось його контролювати, бо той все глибше проникає у суспільство, хоч і працює у тіні.
В Україні перші перемоги. Активісти та ветерани АТО у місті Винники, що на Львівщині, власними силами та без допомоги держави притисли місцевих організаторів азарту. Кілька точок закрили назавжди, та злочинці пішли у контрнаступ, намагаються підкупити активістів, інших залякують. Роблять усе, щоб випадок у Винниках не став прецедентом, бо тоді суспільство просто перехопить досвід боротьби з азартом і для інших регіонів.
Винники, що на Львівщині, продовжують бути в центрі уваги всієї країни. На початку року там стався історичний прецедент. Активісти та ветерани бойових дій на Сході в одну мить закрили усі гральні салони в місті.
Винники – місто районного значення у Львівській області. Перша згадка ще тисяча триста п'ятдесят другого року. Магдебурзьке право з тисяча шістсот шістдесят шостого. Нині тут живуть шістнадцять тисяч людей. І на таку кількість населення ділки відкрили відразу три гральні салони.
В Винниках працювала національна лотерея. Ось працює Космолот. Я не знаю, один був, по-моєму, Космолот, два національні лотереї. Перші сигнали і хто почали вбити в дзвони, це вчителі, тому що розуміли, що діти пропускають уроки. Діти часто знаходилися в цих гральних салонах.
Міська влада відреагувала швидко, звернулась до правоохоронців, аби перевірити ці заклади. Направили запит до підрозділу юстиції, на якій підставі ті працюють. Зрештою, спробували вийти і на розмову з власниками.
Вони ігнорували будь-які звернення, які стосувалися їхньої діяльності. Практично вони не помічають місцевої влади.
Поліція не реагує, ділки ігнорують, повноважень припинити беззаконня немає. Патова ситуація. Відтак на проблему зреагувало громадянське суспільство. Каталізатором став кричущий випадок. Ділки фактично обікрали ветерана АТО.
Йому запропонували під розписку взяти невеличкий кредит в тому гральному клубі, в якому він грав. І натомість в розписку, що він міг написати, то він написав земельну ділянку.
Атовець і не зрозумів, що відбулось, бо в процесі гри клієнтів активно споюють алкоголем.
Та алкоголь, він входить в вартість вже суми, на яку ти граєш. Якщо ти там від певної суми починаєш е, грати, то вони тобі алкоголь приносять.
Розслідування тривало півроку. Активісти під прикриттям відвідували зали, фільмували процес гри, пригощання алкоголем.
Ми спланували хід дій і одночасно вийшли з нашого офісу, розділились на три групи, зазняли відео і пішли тоді в кожен клуб, визвали поліцію і почали вже тоді питатись в поліції, не в клуб, а в поліції. Ми мали виписку з поліції, що от по таких-то статтях кодексу вони мають право працювати. Ми їм дали їхню відповідь, ми їм дали відео, яке ми зафіксували, і вже вимагали в них пояснення.
Позиція правоохоронців вразила активістів, бо спершу ті відмовлялись слухати людей, потім визнавати факт нелегальної гри. А от власники цих приміщень зреагували швидко. Юрія Сологана та його друзів викликали на бандитську стрілку.
З'явився представник грального закладу, назвався розповсюджувачем. Звати його Ігор, він зі Львова. Почав хамити, погрожувати. Потім передав слухавку криміналітету. Я думав, що буде діалог. Говорив, так, це бізнес, гроші, прогалина у законі, але є біда у сім'ях. На що почув? Ми приїдемо, нагнемо, вдуємо. Я намагався пояснити, що ми не хочемо ні з ким сваритися. На тому кінці проводу мене запитали, будете там ще півгодини? Кажу, заради вас точно будемо, хлопці. Але у той день вони не приїхали. Наступного дня мені зателефонували на мобільний. Я приїхав на зустріч з двома товаришами, але з тієї сторони приїхало шістдесят осіб.
Усі кричали: "А ми тебе в асфальт закатаємо". Думав, нас реально розірвуть на шматки. Юрій Салаган, активіст, видання «Високий замок».
Були погрози, після того були з ними зустрічі, були на зустрічах погрози, і після того були ще зустрічі, але вже зовсім з іншими людьми.
Втручання криміналітету зовсім не здивувало народних депутатів України. Навіть у парламенті жваво обговорюють винниківські баталії.
Криміналітет, який зараз фактично контролює більшу частину гральних закладів на вулиці, він змушений буде жорстко захищатися, в тому числі і проти громадянського суспільства.
Нардеп Борислав Береза розповідає з власного досвіду, щойно припиняли роботу якогось грального салону, одразу ж з'являлись якісь рішали.
Кожного разу, коли ми закриваємо той чи інший заклад на Троєщині, приїжджають хлопи з таким, знаєте, не дуже правовим, з не дуже правовою позицією. Але я можу сказати, що правоохоронці про це знають.
З приводу мафії, то це абсолютно логічно, коли адиктивний товар забороняється, то контроль над адиктивним товаром переходить від держави до кримінальних елементів. Ми це бачили на прикладі алкоголю, спиртних напоїв в Сполучених Штатах Америки в період дії сухого закону. І ми на сьогодні це бачимо в Україні під час заборони азартних ігор.
Реакція криміналу щодо подій у Винниках очікувана, бо активістам вдалося закрити низку гральних точок, попри бездіяльність влади. І це прецедент, бо тепер, якщо приклад атовців візьмуть інші регіони, підпільному азарту доведеться зазнати втрат.
Неймовірні кошти, просто мільярди гривень, вони не йдуть в бюджет, вони не йдуть на виплати, там, збільшити виплати цим же атошникам, якісь соціальні гарантії забезпечити атошникам. Вони йдуть в кишені правоохоронців і оцих ділків.
Володимир Квурт підтверджує, нелегальна гра генерує шалений прибуток, який до того ж не оподатковується.
Коли замість аптеки відкривається і починає працювати гральний салон, значить ми розуміємо, що орендна ставка перекрила попередню. Угоди підписуються кабальні, і ті, хто підписав ці угоди, прекрасно розуміють, що потім її розірвати, вони вимушені будуть виплатити великі неустойки. І це теж звертаю увагу. В Винниках три салони, у Львові двісті салонів.
Наразі постає питання, що тепер робити активістам і атовцям, які опинилися під тиском злочинців. Потрібна допомога вже на рівні держави. Та поки бажання центральної влади навести лад на вулицях українських міст немає. Комусь дуже подобається те, що зараз відбувається.
Чиновники не зацікавлені в тому, щоб ці закони приймати. А враховуючи те, що вони їздять тими самими вулицями, що ми, вони дивляться те ж саме телеба-, це ж саме телебачення, що ми дивимося, вони чудово знають про всі проблеми, з якими зіткається багатомільйонна країна.
Вже зараз активісти у Винниках зрозуміли, вони і міська влада лишились сам на сам з нелегальним азартом, але зупинятись не збираються. Тут вже давно нікого не бояться.
Гральних салонів не буде у Винниках.
Ми готові зробити все, щоб цей бізнес більше ніколи не повернувся.
Найкраще активістів у Винниках підтримує загальнодержавний розголос. Коли про ситуацію знатиме вся країна, злочинцям буде складно відновити свою роботу і прецедент успішної боротьби громадськості з підпільним азартом буде закріплений. А відтак цим досвідом можуть скористатися в інших регіонах.
І гравцям на згадку. Хто не ризикує, от той якраз і п'є шампанське. От такі реалії поводження з українським азартом. З вами була «Гра інтересів». Бувайте.